Проголошення сьогодні Львівської митрополії — це є, найперше, те, що вже наголошувалося, це ознака розвитку церкви, розбудови структур. З іншого боку, все-таки це є також таке означення зрілості, те, що ми десь починаємо ставати дорослими в такому розумінні історичному. От. І розуміємо теж десь відповідальність, яку беремо на себе, оскільки все-таки митрополія – це є вищий такий устрій церкви. Я сподіваюся, що розвиток таких структур дозволить справді більш плідно, краще працювати, розвивати нові якісь ділянки у церкві, нові душпастерства. Тим більше останні синоди єпископів говорили про те, що великий акцент потрібно ставити на парохіальному житті і розпрацьована стратегія церкви на наступні 10-20 років. І сподіваюся, що саме в зв'язку з тим, що створено ці нові митрополії, вони дозволять краще цю стратегію церкви якось втілювати в життя на практиці. А в кінці можна сказати, що розвиток церкви – це є знак Божого благословення, те, що ми на правильному шляху. Сподіваюся, що те, що сьогодні є проголошено три нових митрополії у нашій церкві, це буде також десь можливість перспективи проголосити інші митрополії на сході України, там, де церква тільки розвивається.